Вітаю, риби, і це ваш таропрогноз на наступний тиждень, на які ж події будуть траплятися у вашому житті. І так, дивимось, перша карта риби. Вісім кубків. Це може бути і поїздка, і в прямому сенсі, да, цього слова, кудись переміщатись з одної точки А в точку Б, може бути якісь да, відрядження, просто в інше місто поїхати, або взагалі багато кудись їздити. А взагалі та карта, коли ви хочете щось покинути для того, щоб перейти в іншу точку. Це може бути і покинути роботу, знайти нову. Тобто емоційно зараз в якої ви ситуації, в якому стані знаходитесь, да, вам некомфортно, вам не подобається. І тому ви вже прийняли це рішення переїхати в інше місце, або знайти іншу роботу, да, або інші відносини, тому що ви знаєте, що ви достойні кращого, ви на це заслуговуєте і будете просто вирішувати це питання. Наступна карта. Туз жезлів. Шанс їм чудовий від Всесвіту, коли вже початок. Початок чогось нового. Це ви можете, це така і енергія, і страсть, коли ви загорілись, да, пристрасть, коли ви загорілись цією ідеєю, своїм бажанням і будете рухатись. Да. Ви знаєте, що дуже багато ще чого потрібно зробити, але енергія саме на те, щоб це втілити в життя. Це може бути бізнес-ідея, бізнес-проєкт якийсь, там би ви хочете все ж таки втілити. Наступна карта — двойка кубків. І карта чудова на взаємодії, на партнерство, коли ви знаходитесь на одній хвилі з іншою людиною. Да? Це і закоханість по цій карті проходить. Коли вам комфортно, коли ви хочете розділяти свої емоції з іншою людиною, так само інша людина хоче розділяти ваші емоції. Це чудова карта на партнерство йде. Партнерство може бути і по бізнесу, і по відносинам. І наступна карта, дивимось, риби. І тут королева Пентаклі, стихія землі, телець, діва або козоріг, може бути жінка така. Можете комунікувати, або якась професія пов'язана з цим. Це може бути і бухгалтерія, да, все, що в нас пов'язане з таким земним, де можна відчути це, да, потрогати саме на фізичному плані. Жінка, яка володіє фінансами, знає і контролює їх, знає, як правильно вкласти, де потрібно інвестувати, така господарка, вона все по биту робить, ну, тобто така господар свого життя, можете комунікувати з нею.